Доброго вечора. Хочу вам залишити свій свіженький відгук. Вже е, три місяці я приймаю життєвий тонус. Ось ви можете бачити Basics, Activize, Restorate, Омега три і коензим кю десять. Окрім цього, ще пропиваю другий раз уже Дедрінк і на постійній основі Цельшуц. І відгуки мої ось такі. На обох очах у мене були катаракти. Зараз я можу свідчити стовідсотково, що зір мій покращився, мені вже ці окуляри не підходять. Ясніший став, ну, тобто я вже відчуваю, що я бачу краще набагато. Ніби, знаєте, як в біноклі різкість наведеш, і тоді тобі набагато краще видно. Такий ефект зараз я зроблю дослідження, поділюся потім цими результатами. Окрім цього, в мене зникли приливи, тому що у мене після оперування вони були кілька років і дуже турбували. Мене не болять груди, там були кісти, і це відчувалося вже кілька років. Також дуже боліли ноги, і тому дуже стомлюваність була велика. Зараз я ходжу на великій відстані, я витриваліша, я активніша, і мене вже більше не турбують такі симптоми, як печіння в ногах, горіння ніг, бо таке, таке вже було. І той варикоз, який вже в мене зароджувався, я відчуваю, що його просто не стало, тому що я бігаю насправді і літаю. Тому всім рекомендую звернути увагу на ці продукти, це варто. Все найкраще.